А, я горю, я горю. А, блядь. А, сука, і пише вам прохолодно. Ви що, знущаєтесь?
<chuckles> На вулиці.
Тут не все точно.
Я біля тебе в кутку ляжу.
То моє.
Блядь.
Там вже запекано.
Алло, шановний, вас чекають.
Зараз, зараз.
Двері закрий, будує.
А вікна у нас що не закриті?
<laughs> Спимо під вікном, блін. Розкажи мені, як справи, як ти помер? Як ти потрапив сюди?
А ви пам'ятаєте, як ви померли?
Розумію. Мені казали, не лезь, сука. Це все, що я пам'ятаю.
Тобто, скоріш за все, тебе ведмідь загриз.
Можливо.
Але тоді чому в тебе є рука?
А, схоже, що я помер швидше перед тим, як він її вкусив.
Мені здається, мене дерево роздавило.
Йдемо перевіримо, чи тобі здається.
Ти чому ти не блінчик, Віталій?
<laughs> Віталій такий, блін.
Не знаю. Може, я ще мушу рубати дерева. Може, мій обов'язок ще не закінчився. А, wait, ми ж не померли.
Ні-ні-ні, не ламай тут, не ламай.
Так, тут краще не треба.
Та в мене просто шило в жопі. А, блін, здається, я згадав, як я помер тепер, коли згадав шило в жопі.
<laughs> Ну ти моторний юнак був, правда?
Так.
Олені.
А, ну, всі снайпери я бачу.
Ми тут були?
Та.
Ми зробимо.
А! Тут троль. Не біжіть вперед.
Ой.
А. Ні.
Бек.
О.
Вроді виглядає можливим.
Та-та. Ха-ха, біч.
Кайтем, кайтем.
Тут ще вепер, блядь.
Нам. Я ззаду.
Так, мені подихати треба.
Ух.
Біжи, Нестор.
Нормально.
Ще сіролюди тут бігають.
Поняв, поняв.
Два сіролюди.
Переключіться на люди.
Ого.
Юр?
Оу-оу-оу. Тікають.
Я бачу, бачу, стріляйте.
Та-та, все добре.
Сосати.
Така музика чильна.
Бачу, бачу, бачу.
<laughs> Chill guy троль.
Ой.
Ех, Elden Ring не пішов на смарку.
Тру, тру.
О, ріп.
Ой-ой-ой. Ну ми його доб'ємо.
Курва мать. У мене всі скіли тепер на нулі, так?
А, не впевнений. Так, мені треба лише подихати. У-ху-ху-ху. О, Нестор, nice.
Ой-ой-ой, їх багато.
Ага. Слідкуй за стаміною.
Нам треба давати по газах, Нестор, на базу. Багато їх.
Так. А, це чорнолісся, це зона така. Ох, ти за що?
Ти як?
Я спавнюсь, хлопці.
Ти вибігаєш?
Я сповзав.
Тут ще шаман.
В жопу.
Вертатись до тебе?
Я забив.
Ти помреш?
Так, я вже тут, панове.
Добре, я побіг до тебе.
Та не варто, не варто.
Вікінги не кидають своїх друзів.
Все, я біжу до вас, хлопці.
Я трошки від себе відбачу і побіжимо до бази. Та не тікай від мене, біжи в мій бік.
Та я не можу, я не можу.
Розвернись. Розкайте їх.
У мене нема де.
Ти просто біжиш від бази. Бля, та ти впав, чи що?
Та.
Вроді бачу тебе.
Все, я виліз. Але за мною дуже багато.
Хорош. Десь за мною теж. Ігор, ми біжимо в твій бік, розвертаємось.
Ага. У мене тут друзі.
У нас теж. Нам треба на базу бігти.
Нам треба готувався дефати це все. Ми ж зможемо заснути, типу, чи ні? Якщо не зможемо, то прийдеться дефати.
Я з такими сусідами спати не зможу.
Та ми їх відпиздимо, просто треба до Віталіка відступити.
Ай.
Просто треба, що Віталік ще прийняв.
Ай.
Блять, тут здоровань. Це. Я.
Айс.
Короче, я поняв, хлопці,
Я їм поможу.
Ми можемо, ми можемо.
Не переймайся.
вночі кудись іти погана ідея.
Та. Та це ще зона така темнолісся, типу, там до хера цих дебілів.
<laughs> Єбать, що відбувається?
Так, панове.
Ігор, краще тікай.
Час ультувати.
Ультанув?
А як ультувати? Я забув, як ультувати.
Я теж забув, як ультувати.
Культувати час.
Та.
Зараз умре тему.
Я нагадаю ультувати.
Культував по їм.
Нагадай ультувати, я тут швидко.
Не так.
Налаштування. Клавіатура і миша.
Ну, типу,
Крик, я та швидше, вони вже по.
Я теж. Я не можу кнопку підібрати.
у мене щось немає кнопки ніде.
Віталік, я зараз. <laughs>
F.
F.
Так.
Але воно не працювало.
Погнали. Швидко, блядь.
Я натиснув.
А лише один, до речі, має натискати.
Ігор, Ігор, бляха.
Та не бийся з ними.
Буду жити, бля. Сука.
Я вікінг.
А добре, ми добіжимо до бази, а ми закриємося від них?
А.
Та здоровані щось дуже живучі.
У нас є три входи в базу.
Я хочу по рукам комусь бити. Взяли, закинули в рандомні скрині рандомні речі.
От побий оцих сіролюдів по руках, давай.
Та, це все сиролюди.
Бачите, тут у нас така ситуація, він собі сидить в теплі і все одно на нас жаліється.
Не озирайтесь,
А може, чуєте, може давайте спринтанемо, а не будемо просто бігти.
не без.
Давай, давай, спринтуємо, спринтуємо. Нам дуже добре спринтити зараз, бо ми під ультою.
A few moments later.
Тепер відстрілюємося.
Ворота закрити за собою.
Добре, добре. Закрив. Віталік, настав час дефендити.
А вони ламають ворота.
Та-да.
На колоду.
Розкайтили. Ай.
Ой-ой-ой, Нестор, ти що там? Ох, ти що? <laughs> Я тут порубав тупо все.
Вони сповзли вниз.
О, та, вони. Ай-яй-яй.
Тільць. Вогонь.
Все?
Fortnite Dance.
Fortnite Dance зараз буде, чекай.
Пі-пі-пі-пі.
До речі, дуже стратегічну точку вибрали, що вони посповзали.
Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі.
Що за подарки?
Подарки.
Ого, прикольно.
Ніхуя собі. Миколай.
У мене пусто.
Мабуть, Миколай прийшов.
Пуст. <laughs>
<laughs>
Ладно, я спати.
Схоже, ми були недаремні.
Зрозумів, я зрозумів.
Ой, бля.
Юху.
Нам пізда зараз.
О, мені точно пизда. У.
Я просто вийшов.
Та, да, я теж вийду.
Ну.
У нього і позиція лишилась така.
Elden Ring.
Блядь.
А якщо вглиб печери йти, і там буде місце?
A few moments later.
Що ми швидко біжимо зараз?
Та нічого, що ми голі босі на нього йдемо, якщо він відрегенився.
Я його бив.
Хорош.
Так, панове, нам потрібне п'яте ліжко.
<laughs> Точно. Ну, мені здається, у нас тут. Ну, ялинку треба забрати.
Та, Різдво вже прийшло. Католицьке.
Мене несе якийсь орел. Ворон.
У ворона є цицьки?
Є циці.
О, круто.
Сідайте в кружок отак.
Робимо скрін.
Давай, сідаємо. <laughs>
Якою кнопкою? Я не годен ним керувати, він гнида. Несе кудись в ліс. Та гра досить мало важила, тут не сильно багато сюжету є, та?
О.
Здоров.
Здорово.
Опа.
Нема.
Ну що, привіт.
Ясно, ще один лисий.
Like your cut, G.
Нас Гварлунг Кук.
I am Steve.
Кайте, там накоцаний цей. Там кабан накоцаний.
Пішли поможемо йому накоцати кабана.
<chuckles> Син показує батькам, хто його образив.
Здорово, кабан.
<laughs>
Є.
Чотири батьки.
Жорстко. <laughs> Чотири батька.
Ага.
Чекай, мене тут учить.
Давайте йому покажемо, що відбувається з колодами.
Ліво, право, ліво, право.
Максим, збирай, збирай, збирай деревину, як вона зараз розвалиться.
Дивись, дивись, Максим. От Максим, бачиш, от вони як придурки, вони валяться кулаками. А треба валити ось так, сокирою.
А.
Бачиш?
То
Збирай,
От сокирою
це
збирай.
краще.
цей.
Хто позбирав все, блядь? Мамай. Курва мама.
То це, блін, цей.
Автоматично збирає, я не винний.
Це Майнкрафт.
А, забирай.
Давай чукаємося.
<laughs> Давай.
Іди сюди.
Камінь.
Колодязь.
Максим, ти де? Куди він побіг? Я йому кажу, піднімай.
Ой.
Я вмер.
Хто тебе?
Я перевіряв, з якої висоти треба стрибнути, щоб умерти.
Давайте, давайте дідовщину це якусь. Тако. <laughs> Я десь ліжко зараз поставлю Максиму, покажем, де він буде спати.
Давай.
Навіть чуєш за мною?
<laughs>
<laughs>
Бро.
А в мене, до речі, питання, чому ви не побудували туалет?
Ми срем в річку.
А, так.
Зрозумів.
Поблизу природа наша. Все, Максим, будеш тут жити.
Максим, ти будеш тут жити.
Я ригаю.
Дійсно. Бляха, Максим ригає.
Бля.
Що сталося? Може, він ягоду з'їв погано?
Він з новонароджений, що ви хотіли з нього?
<laughs> Єбать, фонтан, блядь.
Я знайшов якесь яблука, я їх їм, але від них якось хірово.
Що ти робиш, блін?
Мені здається, це не яблука, це нудоягоди.
Бля, та, це вони по-любому.
<laughs> Це нудоя... Оу, оу.
Я,
Ух ти. Попоїсти.
коротше, я попересаджаю всю моркву.
Класні сходи.
<coughs>
Кльові сходи.
Твою мать, Максим.
Щось і треба. А.
Ну зато фул хп буду.
Інцидент.
Ні, до речі, в мене тільки що пів хп зняло, бо я на шифті
Та контрол не треба жати.
Ні, десь.
пробіг.
Просто жміть W і більше нічого не треба жати. <laughs> Ти вже зовсім голова поїхала.
Це ритуал.
Це брейкданс, Нест.
4.
Ну.
О-оу. Ой-ой-ой.
Це не дуже прикольно.
Ектор, о. Зараз будемо полювати, хлопці. Ой-ой-ой. Максим, іди оленя вали.
Гори, гори, я
Я стріляю.
А, добре.
попав, я попав.
Ха-ха, я забув.
Стаміна, стаміна, стаміна зараз.
По сраці.
Та це легше за троля.
Да, дамажить менше, ніж троль, я хотів замітити.
Це, блін, це спиздили зі Сталкера.
З Elden Ring.
Да, в Elden Ring він теж був.
Я Сталкер я першому бачив.
Що, молодці, панове.
Ура! У мене 7 хп.
Вбили тварину. Ну, Нестор, го сюди. <laughs> Ти що, по мені прийшовся?
Та.
Ну то.
Та не.
<laughs>
До речі, але чекайте, то тут вода.
О, fuck, я теж фон.
Ми ж втопимось.
Вийди, вийди, вийди звідти назад.
Хто буде внизу спати?
Чесно, мені не дуже тут затишно.
<laughs> Ну я ліг, мені прикольно.
Ладно, давайте ляжемо спати. Віталік, іди спати. Поблизу вороги. Та йоп твою мать, ну ви місце вибрали сильне. А, так він буквально тут бігає.
Іду, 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 допробую. І вийшло.
Реально?
Так. <laughs>
Роз'єб. Блять, сука. <laughs> Тобі там нормально взагалі?
Це є бомба.
Контрол.
Ну там щось ходить. Та все, тут нічого нема більше.
Ще один скелет ззаді.
Я майже вмер, я майже вмер.
Нестор, відходь, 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 відходь.
У мене немає луку. Я помер.
Забувайте доджити, хлопці. О, what the fuck? Привід.
Ну нахуй.
<laughs>
Чекай, це трольська печера?
Ні.
Ой, ні-ні-ні, я не туди зайшов.
Хлопці, я переманив тупо все на себе.
Та серйозно, блядь.
Ми йдемо.
Дякую, Макс, за твою пожертву, вона не буде даремна.
А ти не натиснеш dodge, коли ти натис дві тички і в тебе нема стаміни?
Ну, це як Dark Souls, типу, він перше тисне, а потім задоджує.
Ну, Dark Souls це не приклад хорошої гри.
<laughs> Я би це заскрінив. Два трупи Максима. То кулаками
От
Блін.
<laughs> Ігор.
я.
Йобаний рот, тупо Skyrim, я не знаю.
А де привид?
А тут спавнер, нахуй.
А, бач.
Це спавнер, блядь, а не привид, це спавнер.
Зліва. Спавнер?
Так.
О. Хлопці, ульта.
Блядь, собака.
Розбили, розбили.
Блядь.
Не пощастило.
Йобаний рот, я перегружений, чекай.
Це що таке?
Це троль нахуй.
Мочим, мочим його. А він з палкою.
Затроліруйте його.
Ай! Блядь, хуйня підбігла.
Не лезь.
Ну не на мене.
Все, ще чуть-чуть, найс.
Nice.
Так.
Боже, так easy.
Є.
Нас стріляє, якщо що, скелет ззаду Нестора.
Штуки.
Але він просто в дерево стріляє.
<laughs> Да, він дав.
Дегенерат. А ми ще обернулись і дивимося на нього як на ідіота, до речі. Типу, у нас герої головами крутять.
О, ви добренько збадьорили. До речі, у мене ж є ульта, ми можемо її нажати.
Ай, блядь, він попав.
Все, пішли. Я нажму ульту. Ідемо його їбашити.
Ох ти ж, блядь.
Юка, Як?
Ло, я ж взагалі-то зробив перекат.
Максим. Максим там лишив.
Ні.
Заходьте, я його загрив.
Я здох.
Від чого?
Я вже виходив, типу, вже було, ну,
Нестор, заходь, треба help.
екран потемнів. Я хоч ззовні помер.
Я тебе скелет добив.
<laughs> Сука.
Хілься.
Та пизда, я не можу задати. Та заходь давай, Ярослав.
Я всередині.
Я писав.
<laughs>
Скоро.
Бля, виходь, виходь, виходь.
Звучить як звичайний секс. Назара.
Заходь.
Не буду, у мене 2 хп. Ти живий?
Та я фуловий вообще.
Я через контрол або ПК.
Сука. Блять, нахуй я зайшов, блять.
Фу, хлопці, що ви тут робите? Я тут бігаю, нічну пробіжку.
Давайте остання ходка.
У мене лук, до речі, поламаний.
Та бля, Нестор.
<coughs>
<laughs> Хорош, Максим.
О,
В соло.